Слава Jesus Христу! Я хочу сказати, хто не знає, як Бог зцілив мене і мою доньку. Для тих, хто не знає. Я була зцілена від тиску, хребет, фіброма. Я. Що ще забула? Донька моя була зцілена, в неї був поганий зір, в неї косоокість вирівнялася. І в неї падюча хвороба, як вона називається? Ой.
Епілепсія.
Епілепсія. Коли ми пішли, зробили цефалограму, лікар каже, а чого ви сюди прийшли? Що не маєте що робити? В неї навіть фотографію зняла. В неї все добре, слава Богу.
Алілуя.
Я хочу розказати, як Господь діє протягом тижня в моєму житті. Як Він йде зі мною, він мені. Коли я йшла по вулиці, зустріла бабусю. Вона дуже була сумна, і коли я підійшла до неї, вона сказала, я не хочу жити. Мій чоловік помер, а я прошу Бога смерті, а він мене забирає. Це було дуже сумно. Коли ми почали говорити з нею по Христа, вона десь під 90 років, вона дуже погано чула, вона їй на вухо все говорила. Думаю, треба її привести до Христа, бо як помре. І я почала з нею говорити цю молитву. Коли ми запитали, я її запитала, чи вона до ворожок ходила, не ходила, слава Богу. І вона запросила Jesus в своє серце. Ще ми перед тим помолилися, вона казала, що в неї був інфаркт. Ми взяли цей дух інфаркту, дух смерті, вигнали. І в неї така появилася радість неймовірна, слава Богу. І я рада, що вона піде, як помре, то піде до Бога.
Амінь.
Ще я хочу розказати, як їду, до зупинки доїжджаю, лежить мужчина.
Знов в тебе вони.
Я підходжу, мужчина, пристойно діти, не якийсь бомж, барсетка збоку. Я складу руку, молюся, він відкриває очі. Підходить жінка, каже, ви мене чуєте? Він тільки очі відкрив, не чув. Але жінка каже, ми викликали швидку, ну я мусила їхати на роботі. Далі їду. Далі я йшла на комісію шоферську. <laughs> Я вам розкажу, як там діяв Бог. Коли я проходила гінеколога, не знаю, чи всі жінки проходять, коли я запитала її, щось ми зговорилися, і я кажу, а скільки вашій дитині років, вона знає про мою доньку, вона бачила на фотографії її. Вона каже, у мене немає. Я кажу, а чому? Кажу, ну, візьміть стільки дітей, дитячий будинок. Вона каже, ну я би взяла, але чоловік не хоче. Ну я її благословила на щасливі роди. Ми ще вона ходила до ворожок, зв'язали ото, що зв'язано на землі, буде зв'язано на небі, каже Господь. Ми розрушили цю дію ворожок. І вона каже, я так змучилася, і вона прийняла Jesus за Господа, слава Богу. Це є гінеколог <laughs> в кабінеті. Так Господь діє, та, слава Богу.
Алілуя.
Що хочу розказати, ще другий кабінет був. Це там вже так був.
Це був лор. На 700-річчя. Ні, це не те, що ви думаєте. Там таке тепер крісло є, що вони сідають і крутять. Я кажу, я що, космонавт? Кажу, я не лечу в космос. Він, наскільки в нього було злості, я потім подумала пізніше, мені треба тут зв'язати все. Він крутив туди, сюди, а потім каже, вставай. Голова не туди, все, не прийшла. Чому не прийшла? Я вам скажу. Всі давали взятку, а я взятки не даю, Бог не благословляє. Значить, я не прийшла. Направив мене по місцю проживання. Добре, йдемо по місцю проживання. Слава Богу. Сьогодні їду ранком, теж мужчина лежить якийсь. 8:30, всі ходять. Ні, це не смішно.
Да.
Ми є люди, ніхто не підійшов. Я не могла, я підійшла і побачила, писала руку, він ще був теплий, почала молитися. Відкрив очі, це був дійсно бомж. Я кажу, Jesus за тебе помер не для того, що тут лежав. І він почав хреститися. Я йому сказала про Господа і мусила їхати, бо я на роботі. Я дякую Господу, що він діє в моєму житті. Хоч сьогодні ще їхала жінка, теж кашляла сильно, але вона не прийняла. Вона під законом живе. Коли сказала, що вона вірить в Господа, вона казала віру, коли казала помолитися, вона каже, ні, мені не треба. Та як я колись була під законом, і Бог не діє в моєму житті. Коли я прийняла Jesus за Господа, Він, бачите, як зі мною йде. Слава тобі, Господи, дякую за людей, які ти мені посилаєш, ще за хлопчика згадала, що трава їхав хлопчик, каже, мама, я дуже болить голова.
Алілуя.
Коли положила руку, кажу, зараз перестане. Дитина почала сміятися, я дала їй контакти наші. Казала, що заходила в християнські зустрічі, вона казала, в неї інтернет. Кажу, Бог живий, він діє, і слава Богу, вся слава йому. Алілуя, дякую тобі, Господи.
Слава Господу.